Природа накоїла лиха, потрібно виправляти. Робочу поїздку по Луганській області народний депутат України Олег Ляшко присвятив вирішенню проблем місцевих мешканців. Першими на шляху народного обранця стали жителі славнозвісного села Чмирівка. Величезний град, що пройшов тут наприкінці червня, побив дахи та знищив весь врожай. Місцева влада залишила селян зі своїми проблемами наодинці. Осінь на носі, але перекрити дах змогли не всі. Зневірившись, люди навіть не звертаються по допомогу. Запінили дірки та змирились. Дізнавшись про цю ситуацію, народний депутат їде до людей сам, але в селі на нього вже чекають з проханнями.
Що з нею можна зробити?
Пенсія.
А пенсія яка? Як ось оперувати, та я ж хоч зараз хоч щось простірну, та хоч суп зварю, а як оце я зроблю, що тоді буде?
800 саме.
Я звернувся із зверненням до уряду і до обласної адміністрації, щоб вони виділили кошти із державного бюджету.
Проблем у людей багато, одразу всіх і не вислухати. Тому помічники складають список, щоб йти по домівках. Відмови нема нікому. Перші два дахи вже перекривають. Перевіряє роботу нардеп особисто та навіть забиває свій пам'ятний цвях. Господарка цього будинку Олега Ляшка не зустрічає, але з нетерпінням чекає в приміщенні. Світлана від народження не може пересуватись самостійно. На вулицю виходить вкрай рідко, тому її будинок – єдина радість у житті.
Я хочу благодарность вам подарить икону, которую я вышила своими руками. Это первый апостол, который пошел за Иисусом Христом, Андрей Первозванный. Он укрепляет в вере.
Петро.
Нет, да.
Андрій Первозваний. Андрій Первозваний. Це ви власними руками її робите?
Да.
Працювала над релігійним зображенням майстриня 4 місяці. Такі речі вона любить дарувати. Каже, що віддячити подібним чином було особливо приємно. Народний депутат запевнив, що ікона оберігатиме його дім. 100 листів шиферу та 4 кілограмів цвяхів вже в ходу. Олег Ляшко перевіряє якість перекриття другого даху. Будівельники запевнюють, що за 2 дні впораються. Валентина Григорівна пригощає нардепа та скаржиться на інші проблеми. Сучасному селянину дуже складно.
Гречку подорожання, сахар, крупи, муку, хліб подорожання. А коли ж нам дадуть гроші, щоб ми жили не тільки, щоб ото на пропитання було, а щоб вже і свою наготу прикрити.
Так.
Так же, га?
Так, так, правильно.
Валерій, ну правильно я кажу чи ні?
Де брати гроші?
Угу.
Перше, треба відновити наше виробництво. За 20 років все знищили, один імпортний непотріб завозять в країну. Надо мільйонам людей, які сьогодні наші без роботи, без зарплати, надо дати можливість працювати.
Чекають на допомогу і інші мешканці Чмирівки. Ляшко запевнює, звернеться до Верховної Ради та проконтролює долю вирішення їхніх проблем. Далі нардеп відправляється на зустріч з підприємцями та мешканцями Старобільська. Біля будинку культури людей чимало, зустрічають по-українськи хлібом та сіллю. Але в цьому і перше прохання до нардепа. Коровай замовляли в іншому місті. Мовляв, в Старобільську пекарень же немає. Масло з Росії, картопля та гречка з-за кордону. Працювати місцевій молоді ніде, а земля, що є єдиним багатством для українців, стає неплодючою. Такий процес, як сівозмін, фермерами вже не використовується.
Ми запропонували встановити орендну плату 10% живими грошима, щоб заборонити виплачувати зерном і всім іншим, бо вони підписують договори, оцінюють удвічі, втричі дорожче те зерно і продають.
Графік напружений, на Олега Ляшка вже чекають у Луганську. Та перед зустріччю він встигає завітати до одного з великих перевізників Європи.
Біля 15 мільйонів гривень цьому підприємству не повертають податку. Це таким чином позбавляють обігових коштів цього підприємства.
Если бы нам вовремя возвращали наши возвратные НДС, наши деньги заработанные, государству было бы лучше.
На головній площі міста чекає на депутата громадськість. Тільки Ляшко до мікрофону, а із запитаннями вже черга. Кожну проблему нардеп взяв до уваги. Та по закінченню сльози у присутніх. Мати Мілани Половінкіної прийшла подякувати за допомогу із врятованою донькою.
Бо, на превеликий жаль, діагноз у неї був це рак обох очей, у цієї малої дівчинки. І сьогодні вони вилікували її, підлікували, загрози здоров'ю вже немає. І ця дівчинка, наша луганчанка, мала буде жити, дасть Бог, у неї буде сім'я хороша.
Завдяки народному депутату у маленької Мілани з'явилася надія, а у інших мешканців міста – підтвердження, що і вони будуть почуті.